Так, відкриваємо сезон. Ice Challenge Bucket. <laughs> Кафедра комп'ютерних наук.
Так. Так, є. То ми де зараз? Ми зараз е, в Криму чи в Одесі?
Одеса.
Одеса, так? <laughs> Ясно.
Семінар.
Давай, погнав, запускай сезон.
А помочись вода.
Oleg Nazarevych відкриває сезон. <laughs> О,
О, це дійсно сезон. Над водою, з головою.
о, погнав. Олег, це тобі не озеро наше, не перепливеш. <laughs> То не тернопільський став. Пливи назад.
Ребята, ви багато потеряли, що знімаєте, а не купаєте.
Ні, то ще завтра скупнемося, завтра.
А!
Давай, Тарас, підключайся. <laughs> Так, героям слава.
Слава Україні!
Hello.
Hello. Так, давай. Су... Ах, ах, мокренько, гарно, свіжо, так.
А, клас!
<laughs> На X-Challenge.
А! Передаю цей Ice Challenge Bucket працівникам своєї кафедри.
<laughs>
А мене видно?
Так.
Боднарчуку Ігору, Наталі Загородній і ще кому, Тарас?
Так, є.
І Шемчуку Григорію, щоб він скоріше захистив дисертацію.
Так, але, але то треба зимою робити, бо буде холодніша вода зимою.
Слава Україні!
<laughs> Героям слава.
Зупиняй!